Не вернеш час, не вернеш ти ніколи, не вернеш дні, що залишив там, на колись. Залишиш тінь буденності ціпкі окови, залишиш все, добро і зло. Змирись, тримай мене одну, тримай щомиті, тримай нерозділенною докорами слізьми. Благай, допоки воєдине долі злиті, благай нещадно наші молитви. Роздай неспокій, то душа змириться, роздай турботи, все марне, повір. Кохай, бо ж серце біллю спопелиться. Кохай для нас усім вітрам наперекір. Кохай усім вітрам наперекір.